Всі мешканці Криму є, були, є і громадянами України. Значить, мешканці Криму, які проживають на території Автономної Криму, Республіки Крим, можуть здійснити, оформити собі паспорт громадянина України, вклеїти фотокарточку, оформити паспорт замість втраченого, оформити паспорт для виїзду за кордон в Новотроїцькому районі підрозділі міграційної служби. Це я говорю вам про найближчі підрозділи, які знаходяться до Автономної Республіки Крим. Якщо мешканці Криму, наприклад, у справах приїхали в місто Київ, чи до Львова, чи до Одеси, вони також можуть звернутися в будь-які найближчі до їх місця перебування підрозділ міграційної служби. Українське громадянство змінити можливо тільки в одному випадку, якщо сам громадянин напише заяву на ім'я президента України про вихід з громадянства. І щоб вийти з українського громадянства, треба видати спеціальний указ президента України про те, що такий громадянин вийшов з громадянства України. Це перше. По-друге, на сьогоднішній день відсутня процедура виходу з громадянства України на територію України. Так як Автономна Республіка Крим і місто Севастополь є невід'ємною частиною України, вихід з громадянства України на цій території не оформляється. Тобто для того, щоб вийти з українського громадянства, треба спочатку виїхати за межі території, ви оформити так званий виїзд на постійне місце проживання за кордон. І тільки там звернутися до дипломатичних представництв України за кордоном і подати цю заяву на ім'я президента про вихід. Тому всі вони є громадянами України. Мешканці Криму, які переселяються з окупованої території, значить, можуть, якщо в їх є місце, де зареєструвати своє місце проживання, їм не, не обов'язково зніматися в Автономній Республіці Крим чи їхати, чи особи, які, наприклад, проживають. Ну, дуже багато мешканців Криму проживає в місті Київ. Для того, щоб знятися з реєстраційного обліку в Криму, їм не обов'язково туди їхати. Вони звертаються в територіальний підрозділ міграційної служби за місцем майбутньої реєстрації, пишуть заяву про зняття і з одночасною поставкою на облік. Тобто їм, тобто вони звертаються тільки за місцем майбутньої реєстрації. Якщо, наприклад, є розпорядження обласної або районної держадміністрації про їхнє поселення в цей гуртожиток чи готель, наприклад, і вони дають дозвіл, то, звичайно, що для кримчан ми зробили виключення, і вони, і маючи такого офіційного листа, вони можуть бути там зареєстровані. Їх може бути зареєстровано, якщо вони хочуть знятися з обліку в Автономній Республіці Крим, то ми їм реєструємо місце проживання безтерміново. А якщо вони не бажають зніматися в Автономній Республіці Крим, то ми можемо зареєструвати їм місце перебування. Місце, термін місця перебування становить до шести місяців при наявній реєстрації місця проживання в Автономній Республіці Крим чи місті Севастополі.
А потім вони просто перереєстровують, так, місце перебування?
Да, потім вони будуть перереєстровані. Тобто для реєстрації, наприклад, в готелі чи гуртожитку треба відповідне, відповідне розпорядження облради чи райради, офіційного органу якогось.